Усім привіт! Хочу продемонструвати вам е, S O G Twintin Twitch е, три е, з, мет- з матеріалом клинка е, з серії сто п'ятдесят чотири сантиметри. Е, був здивований. Це найнижчий е, сегмент з клинком такого, такого матеріалу. Типу, ще не дивитися, якщо бенчмейти, вони будуть коштувати там сім вісім. Е, вартість цього ножа в районі, ну, округлимо чотири тисячі. Фліпує прекрасно, е, підпружинений, продуманий до деталей, до дрібниць. Е, всередині прокрашено е, чорним кольором. Глибока кліпса, яку непомітно, відполірована. Мені подобається, що вона не матова, а саме відполірована така. Е, ніж легкий, на кармані взагалі не відчувається і люфту взагалі немає. Тобто зібраний з заводу просто прекрасно. Різ у нього також чудовий. О, це я ще взяв випадково два листочка. Різ у нього чудовий, ріже просто прекрасно. О, це в мене просто галімий листок я взяв. Ну от. Просто прекрасно. Е, фірма S O G. В порівнянні в мене є ще S O G такий, мені подарували на день народження. Е, цей S O G складається за рахунок того, що дві руки, типу, і він дозволяється для транспортування в літаках, але не знаю, в яких країнах. Ну, це таку інформацію я <laughs> мені товариш сказав. Тобто не знаю, чи є це правда. Але що хочу сказати про цей ніж. Просто на нього немає обзорів українською мовою і взагалі російською мовою. Ніж зібраний ідеально, просто до дрібниць. Що сама механіка, навіть коли він закривається, ти відчуваєш, як він плавно в кінці легесенько закривається. Тобто нема цього такого, от, до прикладу, в цьому ножу, от тут хлоп, є хлопок, а тут все наскільки прекрасно працює. Е- матеріал, це не знаю, який е- зверху плашки. Але сам взагалі ніж, е- я чесно скажу, моє перше враження м- було не досить приємним. Але коли я взяв і поглянув на нього і почав просто от ним колос, ну, фліпувати, є також блокування, тобто, щоб не могли розкрити у випадку там дитини чи ще щось, тобто, щоб розкрити, і він фліпує. Тобто, все швидко, все якісно і, ну, цікава моделька, як на мене. В порівнянні з іншими ножами, які в мене є, в мене ще є е, Кершава Едісон, то це просто такий от дебелий, здоровий ніж. Але от він все ж таки, от мені що сподобалось в цьому ножі, що він дійсно плавно і легенько закривається. Е, спуски ножа також прекрасні. Е, ним приємно різати якісь малесенькі, е, там, не знаю, помідорки для пікніку, е, відкриття коробок. Е, ну, цікаво. Я рекомендую. Плюс е, матеріал ножу сто п'ятдесят чотири сантиметри. Чесно скажу, в використанні її не перевіряв, яка вона в порівнянні з D два чи з іншими сталями. Ну, ножі з сталями D два в мене є. Це в мене що, яка сталь? Тут <laughs> навіть не знаю, яка сталь іде. Ну, вроді би нержавіюча яка сталь. Ну і в цього ножа також. Я не знаю, що за сталь. Тому просто поділився, тому що немає на них відгуків, немає відеообзорів. І я коли обирав, у мене був вибір між чорним, світлим. І скажу так, якщо ви хочете класичний ніж, чорний, то ви можете взяти собі, типу, і вам, у вас є чорні ножі, то можете взяти чорний. У мене багато чорних ножів, я вирішив взяти світлий. Е, і відтоді я цей ніж е, <laughs> відпродав своєму другу, але зараз думаю, можливо, я собі би ще би купив е, такий самий. Того, що він досить мені спочатку він не дуже сподобався, коли я замовив. Замовив чисто із-за того, що сталь сто п'ятдесят чотири сантиметри, хотів її попробувати у використанні. Можливо, комусь був цікавий відеоогляд. Дякую вам. Ну, от коробочка така на нього. Тут розписано все детально. Хто, можливо, володіє англійською, то можете зрозуміти. <laughs> Можливо, вам ця інформація буде корисною. Дякую вам.